Доброго всім дня! Сьогодні вирішила зробити таку роботу, такий експеримент, тому що раніше не займалася особливо так, колись там один раз тільки робила таке. Хочу укорінити троянди, оцю і оранжеву ту. Взяла сікатора, зараз відріжу собі живці, підготую їх і з вами поділюся, покажу, як я буду робити. Подивилася відео і буду пробувати. Я нічого не втрачаю. Зараз буду дивитися, де тут живці, які потрібно, які щоб обцвіталися. Але ж, бачите, тут букетики, і ці ось відцвітаються, а тут ще пуп'яночки. То я буду шукати такі, щоб усі квіточки обцвілися. Ось тут така, наче, може, оцю візьму. Наче квітки такі вже. Один у мене є. Зараз ще кілька подивлюся. Може, візьму 3-4. Ось вже обцвілася зовсім. Також відріжу. Такі гарненькі. Ну і ще гляну, де вмивалася під навіс, нарізала собі живців і буду зараз обрізати їх. Із цієї, з розової 4 одрізала, вирізала вірніше. Ось бачите, оце, що зломилося в мене. Тут пуп'яночки скільки ще. Я не знаю, чи можна брати. Ну, і тут тільки один і два, це потрібно одрізати, а тут тільки два листочки, а потрібно мінімум 3, щоб було. То я просто ці квіточки обріжу, поставлю в воду. Те, що з пуп'яночками. Нехай ще постоїть, шкода мені викидати. Можливо, там ще пуп'яночки розпустяться, така краса. А це ось уже вирізала. То тут, бачите, 1, 2, 3, 4. Оцю верхушку треба відрізати.
І тут можна 3, можна 4. 1, 2, 3, 4 в мене. І тут навскізь так відрізати. Можна ножем, це ножниці взяла, вони не годяться. Можна сікатором, а можна ножем. Навскоси отак треба відрізати. Зараз в мене є такий ось ножик, то я ножиком ще підправлю. Треба, щоб гостренький був ніж. Отакий зріз косенький. Подивилася кілька відео. В одних, ось, наприклад, оці листочки, що тут, повністю одні обрізають, інші залишають по два листочки, а потім їх там також ще обрізають. В інших відео майже, не майже, а повністю тільки отуто залишають так невеличкий стовпчик такий з листочка. Я буду зрізати, мабуть, так. Я візьму 4, тут у мене два близенько листочки, а я візьму 4, можна брати 3. І отак. А верхній тут залишається листочок. Отак. І потім у землю, якщо 3, то по цей листочок в землю. А якщо 4, то 2 в землю, а тут, я не знаю, я, мабуть, візьму, я оце все аж по цей листочок у землю посажу, тому що, не знаю, ці два тут, можливо, буде, ну, подивлюся. Коротше кажучи, отакий живець підготовила і так усі. Оце обрізаю. Тут у мене також ось тут 1, 2, 3, 4, навіть 5 виходить. Ну, я, мабуть, отак ось зріжу. І листочки, і краще листочки нові. 4 в мене тих, я їх відклала в сторону, щоб не сплутати. Вони так відрізняються між собою, але все рівно обрізаються листочки, щоб не сплутати. Це в мене оранжева ось ця. Так само, вершок тут у мене 1, 2, 3, 4, 5. Я, мабуть, отут відріжу. І потім так само листочки. Оранжеву відрізала собі 3 живці. Побачимо, що буде.
У мене один живець з квіточкою, а два взяла вже раніше зрізала квітку, я просто тут ще зріжу трішки. Як обрізала обцвічені квітки, не планувала ж тоді вкорінювати. То не знаю, чи можна так, але бо не хочеться мені там ті ще немає таких гарних оцих гілочок чи пагонів, щоб живців, щоб взяти з обцвіченою квіткою. Ті квіточки ще тільки зацвітають, то я так одріжу це, щоб було. Тут в мене вистачає 1, 2, 3, 4, 5, 6, ще й лишнє є. Я тут не відрізала косого цього. Треба так. І тут. Якщо приймуться, то троянди ж не лишні, є де посадити і буде більше кущиків троянд. А не вийде, ну то що ж, значить це не моє. Це такий гарний ось, але також раніше квіточку зрізала. Ну нічого, я зараз тут попідправляю. Тут десь, мабуть. Повинні бути молоденькі ці гілочки, не старі. Ну, наче молоденькі, не знаю. Так, все, підготувала. Це в мене 3 будуть оранжеві, 4 розові. Зараз піду, буду підготовлювати землю. Верніше, в мене там скопано, вже я підготовила, а ще треба піску туди додати. Потім продовжу. Буду садити в садочку в своєму, бо рекомендується в тіні десь, де не дуже сонце. Тут в мене під абрикосою, там яблуньки, черешня, і тут кущі таке, не дуже тут сонце. Я скопала тут землю, дощ ішов, земля суха, особливо під деревами, то взагалі. Копала, то сухо. Ледь-ледь там в глибині волога земля. І тепер буду робити ямки і садити свої троянди.
У ямки додам зараз піску. Обов'язково наголошувала, що потрібно пісочок. Додаю пісок і гарно так перемішую з землею. Пролила гарно водою землю і тепер буду садити свої живці. Познаходила і повідрізала отакі пляшки, щоб накривати. І не знаю, одні кажуть, що потрібно дирочки тут зробити, щоб трішки проходило повітря у пляшках. Інші не пробивали дирочок, не знаю. Я по кілька дирочок потім зроблю, мабуть. Це у мене розова. І буду зараз у землю. Цю ось в мене тут виходить 1, 2, 3, 4, 5. То я 3 в землю запхну таку, а 2 залишу зверху над землею, 2 листочки. А тут буду дивитися, тут також. Тут 2 ось і 2 залишу. А тут 3 підуть у землю. Оцей верхній листочок, якщо повністю запихати у землю, то ще б верхній листочок залишався так над землею. Можна спробувати просто вткнути, але щоб не пошкодити цей низ, що кос у нас зрізаний, тому що пошкодиться, я так зрозуміла, то це погано. Тому не потрібно так пхати сильно, щоб не пошкодити. Так, що тут?
Я землю гарно так пролила, в мене така добре змокла земля. Отак ось посадила свої троянди, 4 оце розові підряд, а тут 3 помаранчеві такі оранжеві. Так, тут там два листочки виглядає, тут по одному, по-різному. І тепер оцими пляшками зараз буду накривати отак гарненько. Тут землею тако з боків поприсипаю. Тут дирочки зроблю кілька штук. Так, щоб листочок не доторкався краще до пляшки. Так. З боків землею краще і так гарно прижать до землі, щоб не вітер його не порозкривав. Ну і періодично треба заглядати, дивитися, якщо земля буде висоха, коли суха земля, поливати. Оце такі в мене старі, трішки грязні, то казала одна жіночка, краще, щоб були або з такого темного пластикові ці пляшки, або такі грязні, чи навіть спеціально взяти загрязнити, щоб трішки притінити. Так що отак поки що це виглядає все. Зроблю дирочки. І до весни вони мають стояти під цими пляшками.
А весною тоді, якщо буде все добре, порозкривати їх. І ще до осені або навіть до слідуючої весни вони мають гарно вкорінитися, аж потім їх можна буде пересадити десь уже туди, куди на постійне місце. Так що таку я роботу сьогодні зробила, вкорінила, не вкорінила, поки що тільки живці вткнула в землю, а там побачимо, вкоріняться вони чи ні, як воно буде. Вийде, то вийде. Я не спеціаліст, так що подивимося. Погода в нас сьогодні, бачите, хмарки бігають, то вияснюється сонце, то ховається. Така погода не дуже. І не холодно, і не жарко. Нормально. На дощ не схоже, хоча наче і так і підпарює, але не знаю, хмари собі проходять, дощу поки що не передбачається. По прогнозу не дивилась, не знаю, що там нам обіцяють. Так, це такі справи. Де ще дивлюся, ось полуниця пускає багато вусиків. Треба поприсипати землею, можна в стаканчики там вкорінити його, але я просто зараз візьму таку, поприсипаю землею тут, щоб поприхвачувалися, а потім осінню буду розсаджувати. Можливо, десь отам, де цього року цибуля в мене, то там ще полуницю розсаджу. Дякую вам за перегляд. Бажаю всього найкращого, як завжди. Миру, спокою, удачі вам в усьому і до зустрічі в наступних відео.